Тарас Шевченко. Муза. А ти, пречистая святая, ти, сестро Фебо молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла. І на могилі, серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела. І колихала, і співала, і чари діяла. І я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала. В степу, безлюдному степу, в далекій неволі. Ти сіяла, пишалась, як квіточка в полі. Із казарми нечистої, чистою святою пташечкою вилетіла. І понадо мною полинула, заспівала ти, золотокрила. Мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренька моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая. Не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано. Витай зі мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи.